Друзі, всім привіт! Зима знову нас порадувала. Вчора, позавчора все потекло, але сьогодні знову пішов сніг вночі. Дивіться, яка краса. Сніг такий пухнастий, пухнастий. Найбільше мені подобається, коли на деревах сніг лежить. Дуже гарно. От, а що я хотів, яка тема мене сьогодні збентежила? Я дізнався деяку новину, що для бізнесів в Україні тепер буде подорожчає з першого січня електроенергія на сто сім відсотків. Тобто це по відношенню на сьогоднішній день. І буде складати шість тридцять вісім за кіловат. <laughs> Любі друзі, це буде повна торба. Напевно. Але мені здається, будуть гайки закручені далі, тому що е, якщо піднімуться ціни для бізнесу, а бізнес це, це торгівля, в першу чергу будуть підняті ціни на всі товари. Абсолютно. Тому що скільки споживають супермаркети, міні-маркети та інші, ви самі уявляєте. От, щодо для е, як там, приватного бізнесу, там, для фірм, таких рекламних агенцій, таких типу як я, е, і інших, то я не знаю, це ціни також на послуги виростуть. Ну, коротше кажучи, що все буде цікаве <laughs> попереду тільки. Ціни зростають. Пообіцяли в Київенерго чи в Укренерго, що для населення не буде дорожчати електроенергія до кінця опалювального сезону. От так, друзі мої. Так що ми ще отопимо своє житло по тим цінам, що зараз є, а потім також і нам, простим громадянам, включать лічильники в два рази, напевно. Я думаю, що в два рази так, так само. Яка різниця між бізнесом та простими людьми? От скажіть, для держави, так? Яка різниця, з кого брить ті гроші? Чи з звичайних громадян, чи з бізнесу? Так що, любі друзі, як то кажеться, <laughs> я хотів зробити вдома теплий пол, але я тепер бачу, що теплому полу не бувати. Це просто жесть. Ну що ж, маю надію, все буде добре. Може, нам дадуть змогу більше заробляти.
І ми будемо, як громадяни, закінчиться війна, почнуть підіймати економіку, і ми станемо добряче заробляти, і ми будемо тоді платити будь-які кошти за цю електроенергію та інші надані послуги. От, так що це таке. До речі, подорожчання ще не факт, що потягне за собою і здорожчання водопостачання, тому що це ж так, та ж сама електроенергія, туди ж само використовується. Коротше кажучи, все одне за інше чіпляється, і що буде з цього всього, страшно подумати. Але все буде добре, <laughs> друзі. Всім гарного дня, був радий всіх бачити. Всім пока.